А в скільки років ти дізнався, що ти не можеш поляку сказати "я не розбираюся" виразом nie rozbieram się, бо це перекладається як "я не роздягаюся. Поляк тебе питає, а ти йому "Wiesz, nie rozbieram się, я не розбираюся". І поляк такий: е, nigdy? Типу, прям ти ніколи не роздягаєшся? Serio? Nigdy się nie rozbierasz? Тобто, серйозно, ти ніколи не роздягаєшся? Як ж тоді бути зрозумілим? Як сказати, виразити свою думку адекватно і правильно? То ти маєш сказати nie znam się. Тобто, дослівно, я не знаюся. Nie znam się. Wiesz co? Nie znam się. Можеш сказати nie orientuję się. Е, wiesz co? Ja się w tym nie orientuję. Типу, я на цьому не знаюся, я на цьому не розбираюся і, і все. Можеш взагалі сказати chuj mnie to obchodzi, nie mój cyrk, kurwa, nie moje małpy. Нахуй воно мені треба. М, І що ти там, коротше, блядь, забув, як той вираз перекладається. Все, пофігу, пере- перекладу потім на монтажі. Підписуйтесь, якщо хочете знати польську, а не, а не ото воно все. Лайк.